І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру. Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Крова хай оберігає, а Мати Божа допомагає нащадків славних козаків, щоб дух героїв не зотлів. Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна!
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.